Друзі, усім доброго дня. Бачите, оце зараз в своїй спальні на крові, на кроваті на своїй. Оце мої всі тварини приходять усюди відпочивати. Оце Соня, бачите, я включила світло, вона почала чистити свою шкіру. Стелила старий плед сюди, але вони вилазять з нього і сюди більш до подушок лізуть. Соня, да? Сонечка? Вона така маленька в нас, друзі, їй два роки, вона, вона маленька, як кошеня таке, місяців шість. І стала на зиму така збита, збита. Он, дивіться, що робиться. Бачите? Нам так гарно, гарно на кроваті, да? А ще тут у мене, друзі, дивіться, хто лежить. Боня. Бонь. А це в мене Боня моя, старенька. Вона дуже любить на кроваті, да? Каже, завжди в ногах у батьків спала, скажи я. Друзі, хочу показати, <clears throat> якось у мене було відео десь рік тому назад. Шила сюди наволочки на декоративні подушечки. Вони вже старі, я їх вже так на тряпки пустила. І оце, друзі, пошила, тільки закінчила отакі дві наволочки. Дивіться, які гарні. Мені взагалі дуже подобається стиль такий прованс, там, де квіточки, розочки маленькі, такі рожевий колір. Ось, і хочу штори там деякі, що замінити, може, що натраплю таку тканинку недорогу. А це зробила дві такі подушки. Ось, оце я брала в секонді таку салфетку, дві салфетки такі, вони льняні. Оце прошва у мене була ще з тих часів, коли у мене діти були малі, я шила їм чепчики, розпашонки шила. Оцю зелену тканину тут вивороть, бачите, наізнанку, пробачте, чисто зелена. Ось ця тканина, це кусочок був, був у секонді, прям кусочком, таким метра півтора. А оце рожева, це котон. Ось, це була спідниця, така дівчача, дуже новенька, гарного качества. Це, друзі, зробила дві отакі наволочки собі. На подушки, слава Богу, вони не лізуть. Зараз хочу розповісти, друзі, у предыдущому відео у мене е, питали за моє добриво, яким я удобрюю кімнатні рослинки. Це, бачите, зараз зайшла на балкончик, зроблю вам такий невеличкий обзор своїх рослин. Оце, друзі, удобряла свої рослини і дивіться, оце у мене рослинка називається стрептокарпела. Бачите, і вона викинула бутони. Вона не квітла в мене другий рік, росте, дуже повільно росла. Ось там, де ще пропадали гілочки, ось, а, але після цієї підкормки вона у мене заквітла. Дуже схожі квіти у неї на лобелію. Дивіться, ну прям точно лобелія. Стрептокарпела. Це мені маленьку таку Дитин, дитиночку, таку рослиночку принесла на ринку дівчинка одна, вона ну, збирає такі екзоти. І заквітла у мене, почала квітнути, верніше, оця колумнея. І дивіться, як вона багато наростила тут нових таких гілочок. В общем, друзі, я дуже задоволена. І ось оця, друзі, теж, дивіться, пішла рости, і я дивилася, вона там почала закладати бутончики. Єдине, що цей восковик не хоче квітнути. Ось, ну я думаю, що йому треба набратися сили, бо він молоденький, друзі, у мене. Ось так виглядають мої рослиночки. Дивіться, вроді так непогано все виглядає. Учора пересадила орхідеї, виняла з ґрунту. Я не, не зрозуміла чому, але вони почали гинути. І я їх без води залишила. Я вже так одну орхідею спасала, реанімірувала. Хто дивився мої відео у прошлому році, я садила її у скляну банку і оприскувала постійно. І вона наростила там корені і відійшла. Оце я, друзі, вчора зробила так дві орхідеї, тому що вони, ну, зовсім ніякі. Там, де погані корні, позрізала, залишила тільки живі корені, бачите, яка вона. Я не зрозуміла, що з ними, уход однаковий, а подивіться, оця орхідейка, який, які тугі листячка, все, а ті, бачите, щось їм не подобалось. Ось, і, і філодендрон, друзі, почав набирати, не знаю чому, е, такий яскравий колір лимонний. Він не повинен бути лимонний, але чомусь у мене ріс він зелений. Теж, друзі, удобряла його цим добривом. В общем, я всі рослини, друзі, удобряла цим добривом. Зараз я покажу, хто не дивився мої відео. Мені написали, що це добриво називається аш бі сто один, по-моєму. Ну, я назву його, мені вона не цікавить, ця назва. Мені головне результат. Дивіться, отака у мене банка, це півтора літрова. І сюди повністю я напхала хвої, хвої більша частина, подрібнила сікатором, потім папороть і листя платана. Я вже розповідала, це для тих, хто не дивився. Залила повністю водкою, друзі, водки пішло дві бутилки. Ось, і настаювала два місяці. Але вирішила його не цідити, друзі, буду так, в мене шприцом набираю від ціля, скільки мені треба. І все, хай воно більше концентрат буде. Оце таке, друзі, добриво. Отут рослинки, це мій тіньовий куточок. Ось, хто перше завітав до мене, тут все так непогано себе е, почувають.
Дивіться, і калатейки, і все. Це так непогано. З'явилася у мене полиця нова. Верніше, вона стара, мені її віддали. Хотіла красити її, але помила, вона так іще гарненько виглядає. Там розставила дещо у мене не вміщалося. В общем, отак, друзі, все вроді так непогано у мене виглядає. Оце мої улюблені попуги. Мені вони так подобаються. Я коли тут протираю, друзі, дзеркало, не дивіться, це воно не грязне, це я коли оприскую рослини, оце летить все туди на дзеркало, тому я не вспіваю його, друзі, витирати. І оці попуги включаю. Зараз послухаєте. Это моя Кароліна. Мені так нравиться, це чоловік мені колись подарував на день народження. Ось, друзі, і зараз ще покажу вам гераньки, які, які починали квітнути, вони досі там, в общем, лавина страшна з квітів від цього добрива. Ну, я так сподіваюся, що це від цього добрива. А ще хотіла сказати, подруга моя у кожен полив додає одну-дві каплі оцього добрива на півтора літра води. Я теж оце додавала, бачите, оце, гляньте, гібіскус буде квітувати. Ось, додавала, але вирішила експеримент поки завершити. Хочу, щоб мої рослинки трошки відпочили. Ось. Ну, оці хай квітнуть, вони не квітли, а геранькам, мабуть, дам, друзі, відпочити трошки. Друзі, опять я на цьому підвіконні. Ви дивіться, у нас, правда, ми вже топимо, тому квіти довго не держаться. Але подивіться, як вони квітли. Дивіться. І оця, а оця яка красуня, друзі, у неї такий колір цікавий. На камері не такий. А він такий аж світиться знутрі. Ото, друзі, отак у мене квітують зараз мої гераньки. Друзі, сьогодні таке відео, як зборна солянка. Оце вискочила в садочок, дещо вам показати. Дивіться, як це барбарис карликовий. Оце вся його висота сантиметрів тридцять. Які барви він набрав. Він дуже гарний. Но зараз хочу показати вам, друзі. У мене заквітла ехінацея з нових, тих, що я виписувала. Зараз покажу колір чудовий. Він такий рожевий-рожевий. Дуже гарний. У мене чогось переквітли, переквітали усі ехінацеї нові, які я виписувала. Мабуть, їм ця, ці погодні умови до вподоби були. Дивіться, друзі.
Яка вона чудова. І оця салатова квітла. В общем, десь сортів п'ять у мене, у мене переквітали, друзі, після того, як я отримала посилочку. А зараз покажу вам свій міскантус. Я їм взагалі зачарована, <laughs> дивіться. Він розпушився, здоровий, з мене рост такий, як у мене, <laughs> дуже гарний. І почали у нього листячка червоніти. Він такий і рижий, і червоного трошки. Бачите, який він гарний. Дуже така краса, друзі. Друзі, і досі квітує кітрантус. Дивіться, у нього такий гарний колір, він такий маліновий-маліновий. Але я бачила на відео у других кітрантус такий прямостоячий, а у мене, дивіться, який він розлогий. І він постійно так, я вже у друге місце його пересадила, але він постійно кладе свої гілочки. Сьогодні вночі, друзі, був приморозок невеличкий такий. І дивіться, які в мене зараз гарні хости. Мені жаль їх зрізати. <laughs> Дивіться, який колір жовтий. І ще, друзі, хочу показати такого ж жовтого кольору. У мене зараз гортензія черешкова. Дивіться, до макушки вже не достаю. І мені здається, з нею було б гарно отут зробити арку над каліткою. Оцей кліматіс треба вбирати, бо там йому дуже тінь. Мабуть, я не знаю, вбирати чи не вбирати його, він же дуже дорослий. А оцю гортензію я б туди запустила, але не знаю, може буде ходити незручно. Але дивіться, яка вона гарна. Дивіться, красунечка. Навесні буду дуже обрізати її, дуже буду чистити оце увесь низ. Бачите, вона знизу де тіньочок, там вона зелена. І оце я рік тому чистила її, а у цьому році не почистила. Низочок у неї був голенький. І за літо оце все заросло, друзі. І ще одна, друзі, дивіться, це в мене з низькорослих. Вона зовсім така низенька, сантиметрів тридцять. Я вже відділила від неї двох діточок, розсадила там в садочку на передньому плану. Оце так, друзі, прогулялися трошки по моєму осінньому садочку. Остальні хризантемки я вже вам показувала. На цьому я буду завершувати своє таке коротеньке відео. Усім пока, до нових зустрічей!